Всіх вітаю! Сьогодні у нас 31 січня. Знаєте, що хочу зробити? Буде коротенький розклад, бо побачила ось цього, в кавичках, красавця, держсекретар США Рубіо. Що він тут каже? Ну, от тільки закінчила робити відео, казала там, що буде куча всього про Україну, що нас немає, взагалі, де ви взялися. Якщо, дивіться, якщо що, так Україна і українці винні, щоб ніде в світі не сталося, або там на Марсі. А тут вже, а звідкіля вони взялися? Таких ніколи не було. Що за держава? Оцей же ж майбутній президент Румунії. І я запитаюся за нього теж. І ось цей держсекретар США Рубіо. Україна відкинута в розвитку на 100 років. Її існування під загрозою. Та що ви кажете? Промисловість та енергетику знищено. Величезна кількість населення покинула країну і ніколи не повернеться додому. Хто платитиме за відновлення України, невідомо. Адміністрація Байдена ввела в Україну в оману, що вони можуть перемогти РФ і повернути все на момент 2012 року. Ну, я, в принципі, згодна. Так, покинули країну, покинули, втратили території, втратили. Ну, так ви ж подивіться, ну це ж ви, ну, ви ж це спеціально все зробили. Як ви давали ту допомогу, як ви давали ті літаки, досі кажете, та дамо літаки сьогодні, та ні, завтра, та ні, через рік. Самі це все зробили, а тепер кажете. Мені більше всього подобається, Україна відкинута в розвитку на 100 років. Прямо у вас такий скажений розвиток там в США, ну я не спорю, там великі міста, там все, ну, прекрасно, да? А за місто виїхати, там теж все класно у вас. Ладно, давайте оцей держсекретар США Рубіо вийшов в ефір і каже, Україна відкинута в розвитку на 100 років. Нормально? На 100 років. Її існування під загрозою. Знов існування під загрозою, Україна відкинута в розвитку на 100 років, держсекретар Рубіо. Нащо він оце каже? Оце все інтерв'ю, нащо воно? Ось інтерв'ю, розповідь, розмови, балачки, плани. Нащо? Йому сказали вийти це сказати, Ієрофант. Що, да, в нас нема грошей, ми взагалі тут, бачите, карта бідності. Ну, я не спорю, що у нас там борг який, скільки кредитів, я не спорю, да. Із-за війни. Світ. Світовий борг. В Україні дуже великий світовий борг. Ну, це я не спорю, так. І що?
Люди, правосуддя, плани, пасив, дурень, власність. Україна, перемога, імператор. Україна, перемога, імператор. І що це значить? Таємниця, помірність і паж Пентаклі. Він це вийшов сказати, дивіться, Україну переможе імператор по таємниці, тобто щось знає стосовно пажа Пентаклі, що якась все одно частина, вона знов піде до РФ. Бачите, імператор, паж Пентаклі. Ця інформація з його уст, оцього Рубіо, спеціально сказана під натиском, не натиском, а рекомендацією вчителя Ієрофанта, це, скоріш за все, ж Трамп. Він йому скаже, давай, каже, вийди, скажи оце, щоб всі почули, побачили, що в Україні все погано, але ми зробимо так, що буде так більш-менш. Але все одно вони щось втрачають. Ось так. Мені так показує. Тому і були ці слова. Я просто хочу спитати, мені цікаво, що скажуть карти. Україна відкинута в розвитку на 100 років. Ну, це як? Україна відкинута в розвитку на 100 років. І загроза взагалі існування України. Що дійсно це так насправді? Робота імператора. Робота імператора. А, війна. Ну да, війна знищила підприємства деякі, да, знищила, але це ілюзія, не всі. Ілюзія знищення України. Помірність. Відновимось, відбудуємось. Наш дім, ріст, робота, вкладання чогось. 10 мечів. Да, як закінчиться війна в Україні, будемо відбудовуватись. А стосовно 100 років, це ілюзія, це що вони кажуть. Оце, що він вийшов, цей Рубіо сказав, це просто, знаєте, якось по таємниці, таємний план Трампа. Потихенечку ось таке робити, казати, що всі чули, бачили, що ось ви бачите, Україна на 100 років відкинута взагалі, а може на 200, а може взагалі на тисячоліття відкинута до нашої ери. Да? Україна зараз живе до нашої ери. А ми ось такі її врятуємо, але частину вона втратить. Ось так. Я ще хочу запитати, адміністрація Байдена ввела Україну в оману, що вони можуть перемогти РФ і повернути все на момент 2012 року. Чи це правда? Адміністрація Байдена ввела Україну в оману.
Війна, ваш дім, плани, луна. Ну, це дійсно так. Да, ввела в оману по луні, був якийсь в них свій план. І тут, бачите, як давали все, давали. Сьогодні даємо, завтра не даємо. Сьогодні кажемо даємо, завтра не даємо. Давали тільки задля захисту, щоб тільки відбиватися потрошечку, а не задля якогось контрнаступу. Бачите, вони зажимали якось гроші. Десь зажимались гроші. Вони були, всі їхні оці балачки були по ілюзії, що вони там те дають, те дають, оце дають. А насправді нічого не було. Давали по пажу. Казали, що дамо по королю, а давали ресурсу по пажу. Ну, дійсно, ввели в оману, тільки нащо, я не розумію. Ну, давайте запитаємо, нащо адміністрація Байдена ввела в Україну в оману, допомагала непонятно як, для чого? Не, я не розумію, для чого? Маг. Повторення того, що було. 10 мечів. І що? Та, ну, такі якісь там таємні домовленості, хитрість. Вони там з ними були У них була домовленість з РФ. Чого? Знов ті ж самі карти задля захисту. Просто давали задля того, щоб ми відбивалися. Вони взагалі не думали, що настільки ми зможемо їх утримувати довго. Взагалі не думали. Вони думали, що ми здамося і підемо на підписання чогось. Розумієте? Ось так. Такий був план. Так, ладно, с этим Рубіо все понятно. А ну-ка, все зрозуміло. А ну, як там зовуть у того кандидата? Зараз, хвилинку. Кандидат в президенти. В президенти Румунії. А ну. Ось, кандидат в президенти Румунії. Назвав Україну вигаданою країною, натякнув на її розділ. І ось його румунський політик Келін Джорджеску. Так, він назвав оцей румунський політик Келін Джорджеску, що Україна — це вигадана країна. Ніколи не було, що це за країна така вигадана, оцей От румунський політик, кандидат, до речі, в президенти Келін Джорджеску назвав Україну вигаданою країною. І що? Захист, боротьба, баланс, домовленості. Ну, він виконує чиїсь накази. По домовленостям. Це йому дали, бачите, дали гроші за те, що, дивіться, сказали це вийти сказати і заплатили, дали гроші. Тобто відпрацьовує зарплатню чи як там. Ну, коротше, відпрацьовує він це, зрозуміло. Ага, він ще натякнув на розподіл України, що там якась частина піде Румунії, якась частина піде Польщі, Львів типу Польщі, і якась частина там ще кудись піде, а решта держави нашої буде під РФ. Оцей Джорджеску Келін натякнув на розподіл України. Чи буде отакий розподіл всім по шматкам, а великий шматок РФ? Чи буде розпач Україна, діє, десятка, повішений? Я думаю, ні. Чи буде розподіл України? Розподіл буде України, домовленості будуть. Стосовно якихось територій, так, можуть бути. Наш дім, смерть, війна. Війна в нашому домі. Розподіл буде України? Очікується зірка. Боротьба, пасив, робота. Ну, мені хочеться сказати по цим картам, що ні, не буде. Прям такого, ну, мабуть, такого розподілу, як я оце сказала, про цей Джорджеску каже. Такого розподілу не буде. Давайте запитаємо, знаєте що? Давайте запитаємо, чи буде він наступним президентом Румунії? Келін Джорджеску. Ну, правильно ж я зрозуміла? Це ж він. Ну, тут же його фото. Ну да, кандидат у президенти Келін Джорджеску. Він перший етап типу виграв. Повинен бути другий етап, і там зараз це все призупинило, бо кажуть, що там є якась, типу, несправедливість, неправда. Хтось вліз у їхні вибори. Ну, ви зрозуміли, хто. І давайте спитаємо, чи буде наступним президентом Келін Джорджеску, наступний президент Румунії. Буде наступним президентом Румунії Келін Джорджеску? Не дай Боже, такого сусіда. О, не буде, дивіться. Не буде. Бо, не буде, дивіться. А знаєте чого? Тому що його викриють, що він працює на когось. Ось, отримує гроші. Не буде. Йому пасив, розпач. Ні, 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 не буде.
Перед всіми людьми, тобто перед всіми румунами скажуть, що цей Джорджеску, він працює на ворога і отримує якось там, або звинуватять його в якоїсь великої, типу, вкрав якусь велику суму, або ж тут щось підкупив виборців. Ну, от щось таке. Ні, йому показує чогось ні. Чогось йому показує зараз ні. Ось так. І ще хочу наостанок запитати на сьогодні. 31 у нас сьогодні січня. Я хочу спитати, чи відійде чи залишиться Донеччина? Ось давайте так, ось зараз лінія фронту, да? Ось так, як на сьогоднішній день лінія фронту. Лівобережжя Херсонщини, частина Запорізької області, Луганщина і Донеччина, лінія фронту. Чи може оце все залишитися після перемовин під контролю РФ? Ніколи не питала. Україна. Баланс, боротьба. Україна буде боротися, щоб це все не залишилось. Знов показую баланс, як навпіл. Ну, половина. Україна боротися буде. Таємниця. Чи може це залишитися Росії? Ілюзія. Ілюзія. Це добре. Прям все ілюзія. Чи може це все залишитись РФ? Лінія фронту ось де зараз. Паж Пентаклі, все одно якийсь паж Пентаклі, наш дім. От я дуже сумніваюся за Донеччину і за ось Луганщину. Не знаю, оцей паж Пентаклі якось тут, бачите, ось 10 мечів, там, де дуже зараз гаряче, воно якось в нашому домі, воно якось там незрозуміло, куди воно піде. Ось Донеччина тут в мене під большим питанням. Ну, давайте спитаю. Вже начала, давайте спитаю. Донецька область, ось Донеччина може повернутися повністю в склад України? Донецька область та й Луганська область, Донецька та Луганська область може повернутися повністю в склад України. Повністю. Перемога. Шанс, нічого собі, сила, робота.
Такі карти гарні випали. Я не очікувала такого. Світ, мир, маг, Україна. Я в шоці. Але тут, бачите, ілюзія падає, домовленості, боротьба. Знов Україна бореться. Україна буде боротися. Україна все одно буде боротися за свої території. Чому ілюзія падає? Тут такі гарні карти. Чому ілюзія? Повернення до України, Донеччини та Луганщини. Вибір, домовленості, наш дім, страх. Чому ілюзія? Можливо, на це буде потрібен якийсь час. Якийсь час з часом. Я ж не запитала, коли, чи там в цьому році, чи в 2026 році. Я просто спитала. Скоріш за все, на це буде потрібен якийсь час. Але дивіться, ну, я не можу сказати по цим картам, де воно? Ось. Ось тут ось маг, була Україна, оце все було, і мир. Оці всі карти були. Я не можу по ним сказати, що ось ні, ні, ніколи не повернеться, ні, взагалі ніколи, ні, забудьте. Да? Не можу. Дивіться, перемога, шанс, сила. У нас є шанс якось сила, тобто ми повинні мати силу. У нас буде якась велика сила, ми повинні стати сильними. У нас щось повинно бути сильне, і тоді ми сильними переможемо. Україна тоді буде контролювати і маніпулювати, як оце РФ. Тобто у нас повинна бути якась сильна зброя, щось мощне. І на це потрібен час. Да, тобто це буде якось, стосовно цього будуть йти якісь перемовини. Ну, тут я не можу сказати, що ніколи не повернеться. Ні, не можу. Надія, в принципі, є. Як не було б зараз, це дивно. Надія ось, ну, на даний час показує, надія є, шанс є. Але ми повинні стати сильними. У нас повинна бути якась велика сила. Ну, ось так.